Вітаю, друзі! Слава Україні! Давайте ми сьогодні поговоримо про деякі речі, які зовні виглядають дуже розрізненими і ніби незначними. Ну, власне, для нас з вами значне фактично сьогодні тільки одне: Збройні сили України, які не просто відбивають агресію ворога, а які просуваються важко, повільно, але просуваються і здійснюють наступальну операцію. Це для нас головне, і мені здається, нічого основнішого не може бути. Ще є ракетні удари по Україні, ще є нальоти шахедів тощо, при яких гинуть люди, відбувається руйнування, і це теж для нас найосновніше. І тому нам навіть не хочеться сприймати серйозно якісь авантюрки, якісь аферки, які здійснює влада, їхні явні підготовки до виборів, які постійно ведуться. І оця зачистка поля місцевого самоврядування, там, де непокірні мери чи виконуючі обов'язки мерів, які не дадуть їм створити місцевих комунальників сухняні, абсолютно сухняні дільничні комісії, які будуть бачити тільки те, що їм скажуть побачити і тому подібне. Це все разом складається, наш превеликий жаль, всі ті дрібні маленькі пазлики складаються в одну певну картину, за якою стоять, як на мене, дві цілі. Одна ціль – це здобути якесь перемир'я. Ні, я не хочу говорити, що пішла пряма ціль, пряма мета про, скажімо, корейський варіант, обмін миру за території, пряма віддача території. Цього ніхто так не назве. Про це мови не може бути, тому що така влада, яка про це скаже вголос, вона перестане бути владою. Навіть при умовах воєнного стану цього ніхто вже не стерпить і ніхто цього не відважиться. Будуть говорити про тимчасове перемир'я, вичерпався потенціал наступу, треба пошукати способи, треба знайти дипломатичну додаткову підтримку, нові озброєння, все. А для цього часу потрібно якесь перемир'я, і ну нам же ж треба вибори провести. І от друга частина – це є вибори. Ну, слухайте, мені не один раз казали: Чорновіл, звідки ти вишукуєш ті вибори? От крім тебе про них мало хто говорить. Ну, це тоді було. Зараз вже всі говорять, що влада явно готується до виборів кожним своєю фіброю, кожним кроком, кожною дією. Але підготовка до виборів передбачає, що принаймні не має бути настільки гарячої війни, не має бути такого потужного, по таких потужних атак по всій території України ракетами, безпілотниками і тому подібне. І, відповідно, ці всі речі починають якось потрошечки збиратися в одну таку велику-велику картину. Давайте ми на них глянемо, тому що від цього залежить в тому числі багато з того, в яких умовах доведеться здійснювати свої подальші дії, скажімо, з осені починаючи, Збройним силам України. Давайте згадаємо, не так давно ми з вами розмовляли про Копенгаген.
Копенгагенські домовленості. Копенгаген – погане місто для таємних змов, дуже погане. Тому що навіть коли ви домовитеся чітко серед учасників про те, що матеріали засекречуються і не виносяться назовні, присутність журналістів на малій відстані, в кулуарах засідання, так, не в залі, а в кулуарах, де вони тепленькими відразу ж перехоплюють одного, другого, третього учасників, а це були все-таки не вищі керівники, це були радники з питань міжнародної політики або ж радники з безпекових питань своїх країн. Витягнути інформацію вдається завжди. На умовах анонімності тощо інформацію здають. Це головне, щоб в перші хвилини, перші години, навіть дні, не прозвучали витоки. Потім, пізніше, тема трошки зачовгується, ну і вже про неї далі вже розповідей не буде. Але Копенгаген виявився саме тим містом, де влада Данії особливо скрупульозно підтримує права журналістів на доступ і допит політичних діячів. І тому в Копенгагені відбулися витоки. В Копенгагені стало відомо про те, що зібрання глобального півдня і західних союзників відбувається за ініціативою України, саме, давайте називати по прізвищах, конкретно Андрія Єрмака, якого там вже називають мало не віце-президентом України, там, чи канцлером якимось, чи ще там кимось іншим. І завдання було поставлено, це теж з тих витоків, які потім навіть довелося напівофіційно підтверджувати. Поставлене було завдання представити західним союзникам, тому що їх не можна ігнорувати, вони нас досі забезпечують і зброєю, і фінансами, і наш бюджет фактично наповнюють, і все, представити їм позицію глобального півдня. Просте питання, а для чого? Вони самі між собою не спілкуються, у них Латинська Америка, Європейський Союз, саміт проходив, все. Ні, представити її в баченні України. Саме що Україна хоче від західних союзників, щоб вони змирилися з тим, що пропонує Південь. Умовний Південь, тому що насправді позиція Півдня, вона відбруньковується від китайської позиції Сі Цзіньпіна. Ви пригадуєте його мирний план для України, який фактично є корейським сценарієм. Його дуже в Росії багато хто підтримує. Медведчук, і Арестович, і інші їхні агенти. Фактично розділ мир за території, поділ країни по лінії розмежування, яка буде прокладатися по лінії фронту. І от цей момент, який представити хотіли західним союзникам в секретний спосіб, мовляв, ну, Україна це підтримує, Україні це подобається. Він вже викликав певний розголос і негативні сприйняття. Плюс другий момент, в Копенгагені витекла інформація, що готуються мирні переговори з Росією на липень місяць. Зірвалися ті переговори. Одна причина те, що був витік, і воно трошечки всім зашкодило тим, хто це готував. Другий момент, в Росії відбулися певні події, верніше не відбулися певні події, на які багато хто розраховував. І тому поки що ця тема відкладається. І давайте глянемо на другий пункт цього пазла.
Яким чином це все відбуватиметься далі? А далі ми бачимо Саудію, Саудівська Аравія, Джидда, де має відбутися другий Копенгагенський саміт. Ну, чи він же тепер буде називатися Саудійський саміт, я вже не знаю як. Знаєте, в чому відмінність Копенгагена від Джидди? Дуже проста. Саудівська Аравія дуже симпатична країна, тільки вона не є ні демократичною, ні відкритою, і поняття свободи слова, свободи преси в тому європейському сенсі там навіть в натяку нема. Туди просто не допустять тих, хто міг би хотіти дізнатися більше інформації. Ще раз кажу, з проходженням одного, двох, трьох днів, коли це все трошки влаштовується, коли вже поговорили, коли це вже зафіксувалося в пам'яті і в сприйнятті, вже потім витягувати інформацію стає набагато важче. Сам був журналістом, я прекрасно розумію, коли в кулуарах ловите когось гаряченького, ви можете витягнути все, навіть якщо є домовленості про засекреченість інформації. І тому буде Саудівська Аравія. Що там міняється? Власне кажучи, дуже мало. Представники фактично ті самі. Основні представники – це глобальний південь. Йде дискусія, чи буде брати участь в цьому засіданні Китай офіційно, чи Китай буде стояти за спинами, за всіма і контролювати процеси. Тому що насправді так званий глобальний південь, скільки б нам не пробували деякі аналітики розказувати, як вони там пробують вирватися з-під тиску Китаю, та не дуже. Вони просто хочуть для себе додаткової поваги, додаткового респекту, особливо ті, які входять в БРІКС. Для них це є важливо, безумовно, ну, особливо для Індії. Індія, до речі, участь у Індії не підтверджена поки що. Участь Китаю, ще раз кажу, вона під питанням. Китаю зручніше бути поза кадром. І, відповідно, Лі Хуей навряд чи хоче, щоб всі сприймали, що це китайські пропозиції. Йому зручніше, щоб це були пропозиції, ну, скажімо, Південної Африки і Сенегалу. Для нього це дійсно вигідніше. І от в цій ситуації будуть ті учасники, будуть представники буквально окремих, Великобританія в першу чергу, наших західних союзників і, можливо, від Сполучених Штатів Америки пан Салліван буде включатися знову по відеоконференції, а можливо і не буде, тому що Америка поступово починає все більше і більше втрачати інтерес до цих вансів імені Зеленського. А тепер що насправді відрізняється? Відрізняється ситуація, в якій це буде проходити. Коли відбувався Копенгаген, були запевнення певних кіл з Росії, наскільки я розумію, пов'язаних з окремими групами кооперативу «Озеро», пов'язані з Ротенбергом, пов'язані з Патрушевим, які в силу певних своїх сподівань, це і історія послаблення Путіна після Пригожинського бунту, коли Путін став більш змовливим і з ним легше стало маніпулювати, і з ним якимось чином його кудись спрямовувати, що можна скоро провести перемир'я.
І можна його провести на певних умовах, які можна, як вважали українській ОПІ, продати нашому українському виборці. Тобто Росія має звідкись відійти. Зрозуміло, що ніхто їх з Криму чи з Донбасу виводити не збирався, відходити, але можливо відійти з Запорізької області і Херсонської, чи хоча б частини, віддати Запорізьку атомну електростанцію, зняти ще кілька, ну, от таких, знаєте, провокуючих, нагнітаючих факторів, і тоді Зеленський міг би це продати як просто фактор певного тимчасового перемир'я. В Росії від цього відмовилися, і це теж друга сторона цього клімату, який є. Путін відмовився іти на такі домовленості, і тому переговори фактично в липні не відбулися. Ну як, давайте скажемо так, переговори там ведуться постійно. Про це вже і в нас не дуже приховують, а на Рашистані про це вже майже відверто розказують. Але переговори і мирні переговори – це трошки різні речі. І от наскільки я можу з цього всього судити, Саудівська Аравія – це є новий етап, де мають зробити певне часове відкладення переговорів саме мирних до кінця року. Тобто вже ніхто на швидке з нахрапу, от зараз все відбудеться, от зараз Україна відмовляється від частини території, Росія від частини територій, вводимо мирний план, все як Лі Хуей заявляв, все буде, ну як всі його там союзники заявляли, все відразу відбудеться, все буде тихо, спокійно, гарно, і всі народи будуть дуже раді. Ну, перше, народи не будуть дуже раді, лідерам це є теж проблемно, і от Саудівська Аравія, головна тема, переносить тему мирного плану ближче до кінця року. І оце є другий момент, який зіграв ключову роль, який є сьогодні тим пазлом, який створює нову певну реальність. Ще один момент, він трошки другорядний, але давайте згадаємо. Перед Вільнюським самітом на повну горлянку від травня-червня місяця розказували, буде проведений перед самим Вільнюським самітом глобальний саміт формули миру Зеленського. Ну, знаєте, в Зеленського це в нього все глобальне має бути обов'язково. Ну, такий собі Нікіта Сергійович з глобальною кукурудзиною в руках лупить, ну, там, чи пантофлею, чи кукурудзиною по трибуні ООН і щось там кричить. От щось в такому стилі. Все має бути глобальне. Ще раз хочу нагадати, формула миру Зеленського передбачає саме передумови до переговорів. Тобто на формулі миру Зеленського мало бути протиснуто тезу, оту, яку в Копенгагені готували, що неперспективно продовжувати війну, неперспективно Україні сподіватися на повернення всіх територій, неперспективно одне, друге, третє. Перспективно змиритися з якимось проміжним сценарієм на певний період, який Щось дасть Україні, щось залишить Ерефії. От приблизно таке. Тому що мирний план Зеленського, ви просто згадайте, вчитайте, що там передбачено. Росія має повернути території, Росія має вивести війська, Росія має припинити здійснювати там екоцид, Росія має припинити здійснювати тиск на зернову угоду і ще там, Росія має повернути полонених. Вибачте, що це за формула? Там нема. Збройні сили України мають звільнити українську територію або добитися, дотиснути Росію до результату, коли вона покине ці території. Збройні сили України і міжнародне співтовариство мають примусити Росію здійснити певні кроки, оті, які перераховані. Ні, там є. Там суб'єктом в мирному плані Зеленського є тільки Росія. Ніхто, крім Росії, не є мирним, не є суб'єктом. Всі інші об'єкти, всі інші чекають, а Росія це має зробити. Там не передбачені санкції, там не передбачені Збройні сили України. Нагадую, Збройні сили України і їхня боротьба, і їхня війна не передбачені мирним планом Зеленського. Просто прочитайте, там нема, там Росія робить. І там немає санкцій, там немає тиску на Росію. Що це означає? Це означає переговори, тому що тільки внаслідок переговорів, якихось домовленостей, Ерефія щось звідкись буде виводити чи щось буде звільняти, або когось повертати, або припиняти робити якісь дії. Іншого варіанту там нема. І оцей глобальний план, який розраховували в Копенгагені, що він дуже швидко спрацює і перед самим Вільнюським самітом він дасть свій ефект, і оце буде ніби як додатковий фактор, всі з цим змиряться, наші союзники західні, які вже настроїлися, що треба перемогти Росію, Росія не має перемогти, треба її перемогти, ну, поступляться, тому що, ну, а що? Вони ж всі сказали, тільки Україна вирішує, коли йти на мирні переговори. Ну, Україна і Зеленський – це трошки різні речі, але для світу, кого українці обрали, того вони і будуть слухати. На превеликий жаль, саме так воно і діє у нормальному світі. І от ця ситуація з цим так званим глобальним форумом Зеленського так само відкладається, тому що виявилося, не визріли ті переговори, які готувалися на липень. От тоді було трошки дивно. Заяви Копенгагена, оті сподівання на оцей глобальний план Зеленського, який ну точно не вписувався в наш саміт НАТО, ну просто ніяк не вписувався в Вільнюс, ну просто абсолютно. А коли ми дивимося на них разом, слухайте, все складається. От тільки в Росії не визріли відповідні обставини. Путін там вирішив щось трошечки робити по-своєму. І от тому перенесення переговорів ближче до кінця року і раптом паралельно з цим влізає Стефанчук. І отут ми дістаємо другу частину, ту, яка, здається, ну ніяким чином до цього не прив'язана. Тому що всі попередні, вони були зв'язані з тим, як здобути якийсь мир, як зупинити бойові дії, як зробити так, щоб це можна було продати українцям і все.
Але, ну, давайте подивимося. Зеленському, мені здається, там мир, не мир, не має особливого значення. Ні він, ні будь-хто йому близький не воює і не гине в цій війні. <clears throat> І доки йде війна, він тільки багатіє. Він точно не збідніє на цій війні, і не для нього це зубожіння, ця проблема, а те, що там десь якісь посполиті українчики бідують, йому це трошки байдуже. В тій ситуації, які є, коли Путін погодився і змирився, що він буде йти на тривалу війну, коли, як Зеленський, як виглядає, теж ніби змирився, що війна може бути тривалою, коли західні партнери, яким це проблемно, особливо в США, але кажуть, ну ми будемо підтримувати Україну скільки буде треба, і коли є окремий, абсолютно окремий фактор Збройних сил України, які, ну, їм не скажеш припини наступ, їм не накажеш відійди з позицій. Це вже було, вони вже відходили з позицій в Золотому, і там потім у нас був і прорив рашистами нашої оборони, і відбулося там захоплення великої кількості полонених, і все, більше цього вже не скажеш. Це вже більше не спрацює. І в цій ситуації, ну, здавалося би, для чого Зеленському так сильно приспішувати всі ці мирні плани, які йому можуть дуже дорого коштувати в Україні, тому що зовсім не факт, що йому це вдасться продати українцям. Українці, в тому числі його виборці, дали всі результати соціологічних опитувань. Не одне проводилося, де фактично 90% українців відмовляються від варіанту мирних переговорів втратою території або мирних переговорів без перемоги. Ніхто ще до кінця не знає, якою має бути ця перемога, але це є соціологія. І от під цю соціологію підганялося дуже багато різних речей, але вони були дуже неоднозначні для того, щоб якимось чином її змінити, зламати і сказати: ні-ні, ми ж не відмовляємося від територій, ми ж не відмовляємося від перемоги, нам просто перемир'я потрібне. А знаєте, в Кореї теж спочатку називалося перемир'я, а потім демаркаційна лінія, а потім дві окремі держави. Це щоб зрозуміти всі ті розмови, які нам будуть осінню продавати, коли закінчиться основна наступальна операція Збройних сил України. Вона не зможе проводитися безперервно. Мусить бути передишка, мусить бути доозброєння. Врешті-решт ми війдемо в дощову важку пору на замінованих територіях, де просто неможливо буде проводити наступ, починаючи десь з другої половини жовтня. І от на той період подібні речі готуються. І от зараз ми бачимо Копенгаген, який передбачав з наскоку всунути це українчикам, не дав ефекту. І зараз Саудія, яка має визначити це на пізніше. А для чого появляється ще раз Стефанчук своїми заявами про вибори? Та тому що від терміну, тому що перемир'я, припинення бойових дій Зеленському потрібно, ще раз кажу, не для того, щоб був якийсь стійкий мир. Тим більше в Зеленського теж розуміють, Росія трошечки посидить, вона знову попре, вона знову почне забирати якісь території, вона знову десь вторгнеться, вона знову почне бомбити. Вони довго не втримаються. Їм просто для внутрішньої своєї позиції треба буде знову показати якусь війну. Війну там, де фактично значна частина їхнього, ну, скажімо так, патріотичного населення вважатиме, що вони війну цю програли. І от Стефанчук з тезою виборів під час воєнного стану. Для чого? Та тому що раніше Копенгаген, я ж про це розказував вам, і ви бачили це в тому записі, передбачав, що внаслідок цього перемир'я вибори відбудуться під час війни, але не під час воєнного стану. Перемир'я точно і гарантовано буде давати можливість не продовжити або навіть передчасно зупинити воєнний стан і провести спокійну, абсолютно неконкурентну, абсолютно нечесну, але законну виборчу кампанію. Ну, я тоді припускав, коли йшла мова про Копенгаген, коли в них засвітилося липень місяць переговори, я казав: слухайте, це починає пахнути, що вони дуже хочуть парламентські вибори провести ще осінню. Зараз ми бачимо, в зв'язку з певними подіями на Росії із Путіним, його незговірливістю, він таки послав і всіх, і Патрушева, і інших, і сказав: ні, ми хочемо все, ми поки що нічого не віддаємо. Це була його позиція, то за цих обставин стало зрозуміло, що на осінь нічого не буде. І тут, наприклад, появляється другий варіант. Це варіант той, який виглядав дуже чітким, можливим: проведення виборів, визначений Конституцією термін для президентських, але разом з парламентськими, які відтерміновуються, а там 90 і 90 днів. Ну, президентські оголошуються за 100 днів, але за 90 проводяться. Так само, як парламентські за 90 проводяться. І це теж виглядало все надійно, доки не стало відчуття, оці переговори, які тихо ведуться з рашистською стороною, що може це не відбутися, що гарантії може не бути. Ракети можуть далі летіти. І скасувати воєнний стан Зеленському цілком імовірно не вдасться цієї осені. А що це значить? А це значить, що в такому випадку вибори треба відтягувати надовго надалі. А в них погана ситуація електоральна, в них рейтинги йдуть в піке. Вони не зможуть довго утримувати оцей рівень довіри, який вони спочатку, перший рік від початку вторгнення, дуже вміло конвертували у рейтинги. Вони ж проводять заміри рейтингів постійно. Зараз, з того, що я знаю, з тих витоків, які є, уже не конвертується. Уже і рівень довіри починає просідати, а рівень електоральної довіри, саме електоральної, різко пішов вниз. І якщо вони доведеться тягнути, війна ще може і рік, і два тривати, тягнути далі, у них вже під час війни можуть бути виступи населення і дуже серйозні протидії. І, відповідно, абсолютне падіння. Плюс слуги роблять все можливе і неможливе для того, щоб ні за Зеленського, ні за них ніхто не проголосував. Оті всі історії з Арістовим, з Дубінським, ну ніби вже не слуга, але хто його завів в Верховну Раду, якщо не Зеленський. Всі інші подібні, Холодов, який вже й ультиматум Зеленському ставить, і той не знає, як йому на це відповідати. Всі вони обнулюють рейтинги. І якщо їм доведеться ще відкласти, в них на Банковій технологи прораховують останній час, коли вони можуть провести вибори, це є весна. І тому зараз переходимо до останнього пункту нашого марлезонського балету, випускають Стефанчука як людину, яку, як кажуть, не жалко, плюс який всім відомо, що він тупий.
Я вже казав, він, ні, в цьому не казав, минулий раз казав, що вони з Венедіктовою виявилися два професори права, які не змогли здати найелементарніший рівень другого-третього курсу юридичного факультету, ну хай четвертого, скажімо так, для полегшення, курсу відбіркові тестування на фахове, на заняття, на допуск до конкурсу, на заняття посади судді Верховного суду України. Тобто вони показали юридичну повну безграмотність. І тому, коли Стефанчук щось виходить і говорить, ну, це не так серйозно. І плюс, ну, завжди можна потім сказати, та він дурницю сказав, ну, що ви хочете від Стефанчука? Оце якби Єрмак сказав, це було б серйозно. І тому Стефанчука випустили заявою про те, що вибори можна проводити і під час дії воєнного стану. Для чого? Тому що вони не впевнені, що саудівські переговори, які пройдуть в серпні, за якими будуть напрацьовані якісь певні додаткові важелі домовленостей з Ерефією, з Москвою, де будуть перед ними проведені певні знову консультації з Москвою, що вони дадуть гарантії стійкого перемир'я на кінець року, після якого дійсно можна буде зняти воєнний стан. А їм вибори відкладати не можна. І от тому готується саме ця ідея, що воєнний стан діє, ракети по Україні летять, але в цей момент проводиться виборча кампанія з усіма обмеженнями воєнного стану. Знаєте, як це буде виглядати? Це буде виглядати таким чином, що, власне, тільки провладна партія, провладні партії і тільки основний владний кандидат матиме можливість нормально за себе агітувати. Тому що всім іншим будуть тривоги, які будуть оголошуватися саме там, де мають бути потужні акції, і заборони. А слухайте, а заборона на проведення масових акцій під час воєнного стану, їх що, хтось скасував? Їх же ж тільки дозволять проводити, якщо там братиме участь Зеленський. От скрізь, де бере участь Зеленський, туди ж не прилітає. Там не відбувається нічого. І там, де слуги Зеленського, там теж якось не дуже прилітає. І от це будуть вибори під одного кандидата і під пул певних провладних партій. От цього вони були б не проти мати, але вони дуже добре розуміють, що вибори під час воєнного стану в принципі неприйнятні. І тому вони запустили цю тезу саме через Стефанчука, а не з боку Банкової. Тому що, ще раз, Верховна Рада, яка є головна в парламентсько-президентській республіці в Україні, перетворилася при цій владі абсолютно ніщо. І, відповідно, заява Стефанчука не має такого значення, але вона є тестуванням. І от наше завдання на це тестування дати їм негативну відповідь. Тому що, пункт перший, давайте тепер відповідаємо на ці речі. Якщо це не є просто безграмотністю самого Стефанчука, який просто щось бовкнув, а я в це не вірю, тому що Стефанчук, по-моєму, без дозволу Єрмака навіть в туалет боїться сходити, ну, принаймні під час засідання Верховної Ради не вийде. Тому, наймовірніше, все-таки це є з Банкової запущено. Значить, пункт перший. Він каже, що Конституції це не суперечить. Він бреше. Тому що в Конституції є, може, Стефанчук не дочитав всю Конституцію до кінця, не в статті про вибори, а в статті про припинення повноважень Верховної Ради написано таку фразу.
Верховна Рада під час діяльності, завершення дії чинності якої припадає на час дії воєнного стану, продовжує свою діяльність повноцінну, законну до моменту прийняття присяги, тобто вступу в дію нової Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану. Слухайте, що там не ясно? Це Стефанчуку не ясно. Там написано, нова Верховна Рада обирається після скасування воєнного стану, а стара Верховна Рада діє до того моменту, доки нова не заступить на свої позиції. Це є абсолютно чітка норма. Це стосується Верховної Ради. Що стосується президента, так, президентські вибори цим не обмежуються. Нема. Дійсно, тут можна, як Стефанчук про Верховну Раду говорив, про президентські вибори такого прямого обмеження немає. Але він не про них говорив. Але яким чином не можна в умовах воєнного стану провести конкурентні чесні вибори? А Конституція визначає, якими мають бути ті вибори: чесними, рівноправними, конкурентними, з гарантіями всіма належними правильного проведення виборів, законності їх і підрахунку голосів. Можна собі тільки уявити, як, маніпулюючи оголошенням безпідставних повітряних тривог, можна подбати про підміну виборчої документації, про підміну бюлетенів в урнах і тому подібне. Це те, що не дає можливості провести вибори. І саме ті норми Конституції фактично забороняють провести вибори під час дії воєнного стану, навіть і президентські. Тому Стефанчук умисно бреше, але він бреше з одною метою. Він хоче підіграти чи виконує завдання про саме зондування нашої позиції і зондування позиції Заходу. Тому що була заява, вона була, ну, на мій погляд, трошки дивна, вона була недобре пропрацьована юридично. Одного з керівників Європейського Союзу, пана Кокса, який сказав тоді, що треба не відкладати вибори. Вибори написані в Конституції на осінь, треба їх проводити, тому що і далі наші не цитували, тому що далі ця влада, вона тут вже і так узурпує багато. Там був у нього цілий ряд текстовок пізніше, які пояснювали, чому він хоче це швидше зробити. Але потім аналіз юридичний привів до того, що ця заява ні разу не була потім продубльована. Але вони посилаються на неї, мовляв, ну, весь світ чекає від нас, що ми вчасно проведемо вибори. Ще раз кажу, вибори можна провести тільки після скасування воєнного стану. Вони не впевнені, що вони його скасують, і тому в цій ситуації в них є думка і надія, що вони отаким чином воєнний стан можуть сумістити. Ще раз кажу, вибори і так не будуть конкурентними, вони і так не будуть чесними, але у випадку проведення їх за умов, коли абсолютна нерівноправність буде у виборах, будуть порушені всі засадничі принципи виборчого права, як національного українського, так і європейського, ці вибори нас поставлять в набагато гіршу ситуацію. Тут же питання не в тому, що Зеленський хоче себе законсервувати у владі. Тут же питання в тому, чи ми залишимося в цивілізованому світі. У 2020 році повністю були фальшовані вибори. Так, не в ході війни, а просто фальшовані вибори Лукашенком в Білорусі. Вибори Лукашенка не визнані в всьому світі. Вибори під час воєнного стану, якщо їх вирішить вести таким способом Зеленський, і так, як він їх буде вести, тому що він саме для цього їх хоче таким чином проводити, вони приведуть до того, що до України і до нашої влади буде втрачений фактор легітимності. Тільки в Білорусі не було війни, хоча там і так повзуча окупація, в Україні є війна. Чи після того на нас просто не махнуть рукою? Тому що визнати вибори, яких не відбулося, ну, ні в Європі, в Європейському Союзі, ні в НАТО, ні в Сполучених Штатах Америки, напевне, що ніхто не ризикне. І от ці обставини, вони для нас несуть ще додаткову загрозу. Тому що, ну, слухайте, в Україні є такі фактори, як Майдан. Якщо вони узурпують владу, якщо вони її захоплять на нечесних виборах, все, потім вони її довго не втримають. Потім вони дуже швидко з нею попрощаються. Але за час війни нас може просто не стати України. Тому що якщо Захід скаже: слухайте, ну ви вже Білорусь, все, більше нема про що говорити, до побачення, ти більше ви з Китаєм шукаєте гарантії собі, з Африкою шукаєте гарантії, до побачення, то просте питання, чи не відбудеться те, що, можливо, планувалося на 24 лютого? Київ за 3 дня, Україна за 2 тижні і Україна протекторат Росії на зразок Білорусі. От чи такого раптом не станеться? Тому ці авантюрки, вони мають за собою дуже погані наслідки. І весь цей ланцюжок від Копенгагена до Саудії і зараз заявами Стефанчука для нас дуже небезпечні. Все, на цьому слава Україні, не дамо їм цього.